Отака файна халабуда на голові у вас має вийти.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Вітаю вас на каналі Закохана в себе. Сьогодні ми робимо з вами шикарну, об'ємну, легендарну укладку із показів Victoria's Secret. Думаю, всі ви їх бачили. Отакі шикарні моделі з шикарним волоссям. І ви також можете таке собі зробити, і я покажу як.
А чого ти в небесах сьогодні?
Сьогодні тестуємо новий бекграунд, все таке світле, я ніби в небесах, як каже Артем. Якщо вам подобається, напишіть в коментарях. А якщо вам подобається наш стандартний, також напишіть. Сьогодні той унікальний випадок, коли ми будемо їсти, знаєте що?
Голубці?
Голубці ми вже їли вранці. Сьогодні, нарешті, я купила Артему суші, і він не буде плакати, що він знову без суші опинився.
Подписчики, це нарешті правда. Нарешті вона купила мені суші.
Я буквально його так от цип-цип-цип на суші з хати, того, що він не хотів знімати відео. А я кажу, я куплю тобі суші. І зразу...
Не то, що не хотів, подписчики, я просто прихворів, чуєте? Я захриплий за кадром.
Але Артем зразу виздоровів, як почув про суші, і такий і полетів.
Ну, ви знаєте, як мене купити.
Рекламувати суші ми не будемо, але суші в нас є.
Да всі повірили тобі і з реклами, і без реклами. А якщо хочете, щоб ми вас прорекламували, пожалуйста, номер карточки в описі.
Артем під'їжджає, ми починаємо.
А нема куди під'їжджати, бачиш, я вже як близько.
А, точно. Ну тоді під'їжджай і їж.
Добре.
Закохана в себе. Сьогодні робимо укладку на Dreame Pocket Ultra. Це найлегший фен, який в мене був в руках. Він важить всього 290 грам. Такий манюнічка взагалі. І він ще й складається, і він, ідеальний для подорожей. Подивіться, яка манюська.
Та які зараз подорожі, господі. А, ну ладно, у тебе є подорожі.
Також я Амстердам, Париж, Єгипет і Греція.
Та все, мовчи вже.
Хоч він такий манюнічка, в нього потужність 1500 Вт. У нього є два режими потужності, і тут натискаємо для зміни холодного на тепле повітря. Він прям капець який потужний. У нього 1100 обертів на хвилину. Артем, скільки часу зайняло моє сушіння волосся?
3, ну не 3 хвилини, ладно, 4 хвилини.
4 хвилини?
4, да.
Дивіться, скільки в мене багато волосся. 4 хвилини – це дуже круто. Так, тут ще є важлива дуже одна насадка, така троянда. Сюди можна залити спеціальну живильну есенцію, і за допомогою неї ваше волосся буде ще більше наповнене і зволожене. Показую.
Клас! Це і догляд, і сушіння два в одному. Тепер надягаємо насадку від пухнастості. А я дуже пухнаста, тому мені така штучка треба. Дивіться, яка вона стильна. Артем, де захват?
Я не розумію, як вона працює.
Я тобі зараз покажу. Ось, наприклад, думаю, що там зараз має бути видно. Ось мой.
Ну, чесно, виглядає, ніби це біточки відбивати, знаєш.
Бачиш, скільки тут пухнастиків? Включаємо.
І тут мем: відбита свинина, <laughs> очікування реальність.
І там ти?
Да.
Бачив, Артем? І всі пушки шх, і нема.
Бачу.
Тобто, коли ви їдете в подорож, вам більше нічого не треба брати. У вас тут є і фен, і по факту як вирівнювач, і догляд, і переходимо до накрутки.
Закохана в себе.
Для накручування у нас є ось такі дві насадки: одна в одну сторону, інша в іншу сторону. Завжди крутимо від лиця. Що важливо саме в цьому випадку Victoria's Secret, у них воно дуже таке об'ємне. Я б навіть сказала, що ми з вами робимо зараз укладку таку АК 2012 рік, 2016 рік, коли прямо такі були об'ємні, блискучі, шикарні кучері. Бо цього року, насправді, їхній показ був створений з допомогою Pat McGrath, їхні стилі, лук. Тому було помітно, що трошки змінився їх образ, і вони стали вже не настільки об'ємні, але ми ж з вами пам'ятаємо, як може бути, і хочемо так. Не забуваємо наносити якийсь термозахист на волосся, а також якийсь стайлінг. Якщо ви не знаєте, який, у мене є дуже класний шортс на цю тему. Починаємо ми з центральної секції, вона найважливіша. Як її знайти? Дивимося себе пряменько і знаходимо ось ці найвищі точки на вашому чолі. Оп. І ось ця вся зона – це ваша верхня секція, яка повинна крутитися наверх. Уявляємо, що ви сонечко, у вас є промінчики, і цей промінчик іде наверх.
Тобі і уявляти не треба.
Починаємо з цього першого. Оп. У мене тут ще підстрижена гривка, трохи прочесуємо її. Опля. І надягаємо насадку так, щоб у вас волосся накручувалося назад. Включаємо сильний потік повітря і гарячий. Подивіться, як це зручно. Цей фен взагалі якийсь геніальний, тому що, бачите, у нього є такий от поворотик, тобто він як класичний фен. І при цьому він накручує. Ну, якщо ви знаєте, які стайлери звичайні бувають, там просто все прямо. І тобі треба руку тримати отак. Тоді рука накачується. <laughs> Ну, теж непогано. А якщо вам треба, щоб рука не накачувалася, вам було легше, то така структура фену дуже зручна. Ми його знімаємо, цей кучер. І треба його зафіксувати, щоб він краще у нас тримався. Можна взяти бігуді, можна взяти зажими або навіть звичайні невидимки. Отак як зняли, так і кріпите. Треба, щоб наша ось ця волосиночка трошки йшла так вперед. Не отак назад, а трошки вперед.
Без зубів не розберемося. Зачепили з одного боку, якщо падає, можна ще з іншого. Топ! Це наша основна частина волосся. Далі в такому ж напрямку накручую ось ці. Тут і тут. Давайте відділимо зону з одного боку і з іншого. І ось цю частину ділимо на два ось так. Оп. І накручуємо. Дуже зручно. Реально, в плані робити собі кучері, оце найзручніший фен. Навіть рука не втомилась. Отака файна халабуда на голові у вас має вийти. Починаємо ми зверху, бо ця зона буде найдовше в нас висихати. Окей? Окей.
ЗАКОХАНА в себе.
Що важливо знати саме про накрутку у Victoria's Secret? Вона в них іде, знаєте, така, ніби от вона йшла, і на неї оце вітер дув, і він так розвіває ці кучері, вона така вся йде шикарна і впевнена в собі. Якщо ми їх накрутимо по системі, як ми крутимо на браш, ось так, у нас буде така більш якась кругла голова. А нам треба, щоб у нас були локони такі від лиця. Тому ми крутимо їх не отако чик-чик-чик, а трошечки в діагональ. То ми будемо тримати не отак, а отак. Всі були уважні, всі записали, занотували. Ті, хто на останніх партах, там я всіх бачу. Тобто взяли частину волосся. Є. Чикс. Зняли. Якщо у вас розпадається, нагадую, нічого страшного. Поставили два пальці, отак от на них накрутили. І ми чіпляємо ось в такому положенні. Оп. Тобто не так, як я крутила від кореня ось тут наверх, тоді би це було отак. Отак. А нам треба в діагональку. І обов'язково чіпляємо до шкіри голови, дівчата. Ну, чи може хлопці теж таке роблять. Може, якісь майстри мене дивляться. Для майстрів, до речі, це ідеальний фен. Якщо ви їздите до наречених на виїзд, воно легосіньке, воно вам буде в кейсі ваш кращий помічник. Тому якщо ви візажист, який робить зачіски, чи стиліст по зачіскам, ну це просто ідеальний варіант. Воно ще й більш бюджетне, ніж інші аналоги. А поки я чіпляю, скажу вам, що окрім того, що це і так досить вигідна покупка, у вас ще буде промокод «Fediv». Користуйтесь. А ще величезний плюс у Dreame цього, що він не сильно нагрівається сама насадка. От я можу легко руками зняти, поки було гаряче повітря, і вчепити. Тому що бувають такі стайлери, які настільки нагріваються, що ти можеш ошпарити собі руки, поки знімаєш ці кучері.
What are you saying?
Опа!
Ну, це точно халабуда.
Тепер таку ж халабуду робимо з цієї сторони, знову від лиця.
І ховаємо туди молодшу групу садочка.
Яслі?
Ні, молодша група — це старша, ніж ясла.
Наша дитина дуже боїться, що його завжди <laughs> за непослух відведуть в ясла.
Так, правильно. Це краще, ніж коли мене лякали, що циганам дадуть.
У нас у сім'ї семеро, п'ять сестер мав та брата.
А як зручно міняти цю насадку? Дивіться, вона сама чіпляється. Оп, ніяких тобі кнопок, нічого.
Це дійсно офігенно.
Получається, що нам треба від лиця крутити, тому треба поміняти руку. Це як із щипцями. Зараз трошечки може бути незручно мені, бо я правша, а може бути і зручно, бо це Dreame. Бачите, обов'язково, щоб було в ту сторону, від лиця. Бо якщо ви руку не поміняєте, не крутите так само або вниз, то у вас може вийти дві частини накручені однаково. І ця буде сюди, і ця буде сюди. І коли ви розпустите, у вас буде <laughs> весь напрямок в одну сторону. А треба в два. Ти зрозумів, Артем?
Я вже хочу своє волосся так зробити.
О-о-о.
Я вже бачу мінус в цьому фені.
Ти не хочеш його віддавати?
Ні, там нема насадки для бороди моєї.
А це, звісно, знайшов, до чого вчепитися.
Ну, в інших стайлерах була. Навіть у старшій моделі Dreame була.
Але цей легенький. Він більше для подорожей.
А в подорожі мені бороду не треба буде?
А тобі ні подорож не світить, ні сушка бороди на цей фен.
Булінг далеко не нова проблема як для всього світу, так і для України зокрема.
Знімаємо і фіксуємо. І так всю цю сторону. У мене залишився останній кучер, і я подумала, у нас така зараз реальність.
А ти подумала, чи Артем подумав?
Ах ти гнида.
А отак, щоб знали, підписчики, це я подумав. Чи вистачить найменшої зарядної станції? Ну як, не прям сильно найменшої, ну такої 600 ваттної стандартної, яка у всіх, можливо, є в наш час.
У мене в студії отака зарядна станція, і ми вирішили перевірити, <laughs> чи працюватиме ось цей фен від зарядної станції на випадок блекауту. Бо це дуже важливо насправді зараз. Ми спробували. На середній швидкості все прекрасно працює. А ще хочу сказати, що я знайшла положення руки, коли можна крутити ліву сторону правою. Це виявилося не так складно.
Показую обидва лайфхака.
Набираємо. І отак ручечку вивертаємо. Конкретно ця зарядна станція може тягнути цей фен на нижній ось цій швидкості та на середній температурі.
Тобто будь-яка станція покруче вам потягне його 100%.
Якщо у вас велика, то все взагалі легко. Отак руку вивертаємо і чіпляємо.
Це схоже на якусь французьку аристократію, знаєш, в париках їх ходили.
Клас. Марія Антуанетта.
Да, ну скоріше чуваки з фільму «Амадей».
Останній! Уху! Якщо вам здається, що це все дуже довго, я накручувала зараз волосся 20 хвилин. Це при тому, що я з вами говорила. Якби я не говорила, це було б хвилин 15 разом сушка і накрутка, і я можу з такою укладкою ходити до 4 днів. А якщо я її не роблю, я частіше чіпаю волосся, воно швидше брудниться, немає об'єму, і тоді я маю мити голову через 2 дні. То це набагато вигідніше витратити 15 хвилин один раз на 4 дні, аніж витратити, допустим, 10 кожних 2 дні.
Закохана в себе.
Dreame Pocket Ultra – надшвидкісний стайлер, який поєднує портативність та ефективність. Вага 290 грам та компактний корпус діаметром 50 мм дозволяють легко помістити його в сумку. Мотор потужністю 110 тисяч обертів на хвилину забезпечує швидке та тихе сушіння, а насадка для усунення пухнастості та подвійні обертальні циліндри пропонують різноманітність укладок. Насадка для догляду за волоссям живить волосся та шкіру голови під час використання. Завдяки металевій текстурі, технології негативних іонів і точному контролю температури він забезпечує гладке сушіння у будь-якому місці.
Навіть в Вінниці.
І у Вінниці також.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там.
Вінниці.
Важливо! Режим догляду за волоссям забезпечує оптимальну температуру 57 градусів для живлення та захисту волосся під час сушіння. Це дуже низька температура, дуже безпечна. Давайте порівняємо цей фен із звичайним феном. Подивіться, які характеристики у Dreame Pocket Ultra та у середнього звичайного фена. Також у нього покращений потік повітря для швидшого та ефективнішого сушіння. Знімаємо наші крученики.
Кручеників захотів.
А знаєте, суші, суші-бургери, то все непогано.
А от пляцки!
А от пляцки, крученики, це така добра домашня українська кухня. Весь світ просто не знає, що він втрачає. Якщо ви все вірно накрутили, має виглядати якось отак, що воно прям таке трохи вже стояче. Тепер ми беремо руки, просто це все волосся назад і поєднуємо біля коріння. Ой, тут щось забула зняти. Добрий день. Я ж головою різко дьорнула, я зірочки побачила. Поєднуємо то все.
А як тобі новий показ Victoria's Secret?
Краще, ніж минулого року. А ти бачив, як вийшла Барбара Палвін, а як вийшла Адріана Ліма, а як вийшла Кендіс. Що я можу сказати відразу? Відчуття волосся, наскільки воно абсолютно не пошкоджене. У мене вдома є старечий такий фен, не знаю навіть якого там <laughs> він бренду, бо вже все постаралась. Мені коли дуже треба швидко, я його чогось хватаю і деколи ним сушу, але більш цього робити я не буду, тому що після нього волосся прям як солома. Після цього воно реально гладеньке, м'якеньке і блистить. Я думаю, що там в кадрі видно. Щоб наше волосся не зіпсувалося, беремо якийсь нормальний якісний лак і ним фіксуємо наші кучері. Як користуватися лаком, також є шортс. Боже, та що за королева?
Oh my God.
Ну, ви бачили? По-перше, цей фен найлегший у світі. По-друге, він робить отакі шикарні кучері.
Ну це шок-контент. Давайте, підписчиці, ваш час настав. А чого я це дивлюсь, якщо я лисий?
Нагадаю вам, що у нас було два напрямки накрутки. Один був наверх, а один від лиця. І за рахунок цього у нас ця чілка, вона така дуже об'ємна виходить. І я б сказала, трохи додає такого легкого хаосу в укладку, тому що було все отако, воно би все так склалося в ідеальний один поворот кучеря. А так воно має трошечки різні напрямки і прикольно. І його можна перекидати і сюди, і сюди. Включити собі оцю музичку And now Adriana Lima. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
ЗАКОХАНА в себе.
Нагадую вам про мій промокод «Fediv». Залишу його також в описі цього відео. Користуйтеся для знижки на всі пристрої від Dreame. До речі, хочу вам сказати таку штуку. Я вже перетестила багато пристроїв від Dreame. І цей реально мене дуже вразив, тому що він такий манюсінький, а стільки всього вміє. І якщо ви кудись все-таки подорожуєте, це просто ідеальний варіант. Влізе вам в сумочку, у валізочку, в ручну поклажу, всюди. А я ще колір не похвалила. Улюблений колір моєї бабусі. Хто не бачив те відео, макіяж бабусі. Напишіть в коментарях, як вам цей стайлер, як вам наш новий фон. Поставте обов'язково лайк, дзвіночок і підпишіться, бо я знаю, що не всі підписані. А для нас це з Артемом дуже важливо. Ми мріємо про 50 тисяч люксових та бюджетних красунь на цьому каналі, тому це дуже для нас важливо і приємно. А ще, що ви їли під це відео, напишіть в коментарях і до наступного відео. Па-па!